Володимире, у нас сьогодні було день пропрацювання, другий день, до речі, так?
Да, это был второй.
Як взагалі вам це витримувати? Ви дегустували п'ятнадцять страв вчора, п'ятнадцять сьогодні.
Да, да, да. Но мы вчера кушали это шесть часов. И я вчера не наедался, на самом деле. Но через шесть часов я наелся. А сегодня были уже было тяжелые, э, тяжелые блюда. Это были пасты, это были у вас мидии, это у вас было несколько салатов, это был шницель. Во-первых, что нравится подача. То есть я переживал больше всего за уровень кафе, как он будет, это именно по подаче. Ну, кухня больше всего решает, понятно всего.
Мгм.
Да. То есть интерьер — это одна история, которой мы долго-долго шли, ее сделали, у нас сейчас есть. А вот кухня в первый день я был очень доволен. Великолепно доволен. Я очень рад, что у нас такой шеф, что у нас такой проект, который <laughs> привел такого шефа, поэтому очень супер. Дегустация пошла, я думаю, успешно. Думаю, все вот так само собой попробовали, да.
Мне дуже понравилось, да.
Было вкусно, да? Отлично.
Было вкусно.
Мы рады. Теперь мы рады уже, <laughs> что было вкусно.
Да. А как вы выбирали позиции по меню?
Позиция по меню, на самом деле, у нас два полностью проект наш, Игорь, да, с шефом, они смотрели технологии, что мы можем поместиться в нашу кухню, именно по площади, по тому, какие будут инструменты стоять.
Мгм.
Поэтому мы здесь, э, нам представили вариации, мы сказали да, да, либо что-то нет. Честно, мы убрали буквально две позиции, если не ошибаюсь, все остальные мы добавили.
А какие?
Честно, не помню, мы подсмотрели, но там какие-то мелочи были, серии какой-то, э, форшмак точно мы убрали по какой-то причине, и дурны, кстати, убрали, мы хотели дурны, технологически нам сказали, что дурны это займет очень большое время, то есть просто застопорить кухню. Что-то было еще, не помню, что, честно говоря.
А по бару?
По бару выбрали больше классические коктейли без э, большого микса. Мы вот выяснили сегодня, что Long Island, который я, допустим, люблю с своими друзьями пить, он у нас будет, но не будет прописан в меню, но он будет как э, вбит в базу, что мы можем употреблять. И коктейли, классические коктейли без э, сильных там миксов э, в один стакан, так сказать, как положено.
Ми працюємо
Как удобно.
з, з вами з грудня місяця, але почали у січні буквально, так?
Э, до шестого-седьмого января, січня, да, мы начали уже работать на объекте.
Чотири місяці.
Да, и вот уже мы, грубо говоря, в следующий день открываемся. В следующие выходные, возможно, через день десять.
Угу.
То есть достаточно, ну, как мы и планировали, на самом деле. Мы обсуждали три, четыре с половиной, пять, возможно, месяцев, но мы попали прямо в середину.
По ходу роботи, д-, д-, планування дизайн-проєкту, виконання ремонтних робіт.
Ну, дизайн, понятное дело, переделывался раз восемь-девять, не меньше раз. Корректировались какие-то моменты по расположению. А, опять же, Игорь предоставил нам несколько вариаций, мы сразу выбрали то, что у нас есть сегодня, и дальше подбирали уже посадочные места, как будет бар, как будет э, входная группа, количество посадочных мест и так далее. То есть, в принципе, ну, я думаю, если брать в тайм-, таймлайне, это у нас заняло примерно одну неделю, может быть, чуть-чуть больше. десять дней у нас уже полностью фиксировался визуальный проект.
Мы всем довольны? Ну, вы, вернее.
Мы, мы, я думаю, все здесь довольны сейчас сегодня и вчера.
Ну, да, и я.
Да, на самом деле, да, очень довольны. Нравится, действительно, как мы проработали. Были, конечно, нюансы, были нервы, не без них э, и так далее. Но да, мы пришли к тому, что мы хотели увидеть, и мы это увидим сейчас вживую. Это очень радует. Как мы говорили при первой встрече, что сделать наши фантазии реальностью.
И как?
Ну, вот эта фраза была, да, которую мы обсуждали, что сделать наши фантазии ваших клиентов реальностью. Вот сегодня реальность, то, что мы видим на клиента, то, что мы обсуждали. Да.
Класс, спасибо.
Спасибо.
Ви ж журналісти. <laughs> Сьогодні було пропрацювання.
Так.
Ви як?
А ще скажу погано.
Це буде правда, ви втомились?
Да.
Було п'ятнадцять страв сьогодні і бар. У нас була невеличка накладка, да? Тобто бар мав пропрацьовуватися завтра, його перенесли.
Так, ну і без сна тяжко трохи.
Все?
Без сна трошки тяжко.
Без сна?
Так.
Ви, ви не спали минулу добу?
Ну, я ж роблю все для відкриття.
А, зрозуміло. А взагалі, як вам ця ідея? Кафе, ресторан біля дому у цьому Ж К?
Звично.
Звично? А де ви до цього працювали?
Я відкриваю теж заклади постійно.
А.
Ну і в моїй, моїй сім'ї вісім готелів, тому.
Ага. Добре. Дякую, що ви з нами.
На етапі відкриття відбувається у замовників дуже багато стресових точок. І от ми зараз з Тетяною розбираємо, на якому етапі це стресові...
Ну, так.
Нічого. Боже.
Ну, давайте, давайте давайте.
Это была Хиросима, да?
А, так. Я думаю, ми це не будемо вирізати.
Вичислили. Це можна залишити в кадрі.
А скільки, давайте, давайте так, скільки, скільки, а ви пам'ятаєте, як вас звуть, ви скільки пили?
Головне, що замовник взагалі не проти. Я твереза, я за кермом.
А ви, ви ж не пили, да.
А,
Е, тільки дегустували трошки-трошки. А
а,
Я тільки прикладалася.
вся, вся задача дегустації припала на мене і на Володимира. Тому
ага, ну хтось же мав.
взяти на себе цю броню. Да? Ми зараз говорили про те, що наскільки, на яких етапах максимальні оці стресові точки у замовника при роботі, при розумінні, з чого складається цей бізнес, як треба, коли треба, що треба і так далі. То вивірили такі моменти, що це юридичний аспект, так, бухгалтерський більший аспект,
Ну, вони навіть не стресові, але е, трошки з більшої, е, більшого обсягу, можливо, точку. Да, да, да.
інформування, да, да, інформування і, ну, відповіді тут і зараз. Да?
Були такі питання. Ні, ну вони могли б бути, на- наприклад, навіть не е, настільки прямо тут і зараз, але щоб розуміти, що я можу задати питання там коротке і знайти підтримку е, в плані відповіді.
Да, да. Тобто у нас в групі координації не вистачало бухгалтера, щоб тут і зараз відповісти якось оперативно. Треба подумати про цей напрямок додаткової послуги в рамках всього проекту, бо
Ага.
Ну,
є момент, коли ми надали консультацію, дуже багато інформації, а нам треба ось ця інформація тільки зараз, бухгалтерська, потім є бухгалтерська інформація на етапі до відкриття і є бухгалтерська після відкриття.
угу.
І якщо ми їх вибудуємо частин, частинками, то тоді не такий нагруз у замовника, і тоді прозоріше, прозоріше сам шлях, що треба робити і як, так?
Добре, тоді вдосконалимо це.
Ну, так, а особливо, коли людина приходить не з цього бізнесу і е, не знаєш, куди йти з таким навіть питанням.
Так, так.
Або яка там послідовність дій для вирішення цього питання.
І з такими питаннями це може бути коротким питанням.
А можна конкретно, конкретику?
Е, Конкретику я вам вже пояснила, це такі моменти е, початкові. Ми створюємо ФОП, на яку групу ми ставимо, е, які види діяльності у нас, тобто ми загально розуміємо, а більш розширено, е, або ми вже беремо консультацію, або у нас вона вийшла глобальною одразу і дуже багато інформації.
Тобто, як алкоголь оформити, як бити, як...
Е, це, от на сьогодні я вже можу сказати, що це питання пізнішого, пізнішого етапу.
Потім, потім треба було би розбирати. Да, да.
А не на початку, да?
Да.
Да, да, да.
Щоб не багато нагрузу давати інформативного. І,
Е,
Зрозуміло.
і ти відчуваєш тривогу, коли тобі там кажуть, ФОП відкрий ці кведи, оці задачі, потім ліцензія, алгоритми такі, такі, а ти думаєш, блін, а як мені встигнути в один момент?
можливо, навіть якась тематичність.
Оце у вас, мабуть, о-, оцей нагруз.
Було таке, було, да, да, да.
Да? Тобто ділити треба.
Е,
Добре, допрацюємо.
Ми домовилися з Наталією, що ми ще е, детальніше проговоримо ці процеси, щоб ми в себе
да.
Звичайно, а тут ми допоможемо і надамо підтримку покроково.
розподілили.
Саме так, саме так, оцієї підтримочки, ну, особисто нам трошки не вистачило.
Добре.
Бо у нас був етап ще зміни бухгалтера.
Бо, бо є люди десь більш підготовлені, інші підготовлені.
Що?
Зміни бухгалтера був етап.
Ага. Зрозуміло. Добре, тоді тут надамо підтримку.
Це все, це все вирішується, допрацьовується, і, ну, я впевнена, що у вас це все вийде, тому що всі інші етапи взагалі проходять дуже класно.
Так. Нам важливо просто цей зворотній зв'язок, щоб ще вдосконалювати нашу послугу і, ну, робити так, щоб оцього стресу, що з нашої сторони, що з вашої, особливо з сторони замовника, цього стресу було як, якомога менше.
Звичайно. На, на, на загальному обсягу всіх питань, які ви вирішували і допомагали нам реалізувати, ну, це, ну, насправді, отакі, отакий момент, який я казала, що навіть, ну, акценту не треба робити, але проговорити обов'язково потрібно, бо це теж ваш е, загальний стан.
Да. Угу. Так, так. Шматочок, шматочок нашої послуги.
Да.
Да.
Що це не, не висосана з пальця історія з постановою, да? Тобто у нас є недопрацювання, будемо виправляти.
Да.
Ну, чи це може не допрацювання, а це просто пере-, необхідність перебудови процесу.
Ну, я не скажу, що це недопрацювання.
От я би так сказала, що, да?
Звичайно.
Погоджуюсь.
Да?
Ви, ви теж будете перероблювати сезонне меню. Чого я до вас пристав? А, я завжди приїжджаю на відкриття, і мені взагалі ніхто не приділяє уваги. Там же запара і все. Я вирішив приїхати на пропрацювання і поговорити з людьми, які все це запускають. Ви у нас допомагали, ну, повністю меню пропрацьовувати, ви ж його і ставили. У нас тридцять позицій. Я от просто з точки зору вас як шефа хотів спитати, як ви бачите ось саме ці позиції меню для жителів Ж К і цінова політика?
Я бачив.
Да. Я поняв, добре. <laughs> Розкажіть нам просто про цю кухню.
Невеличка кухня, компактненька. Трошечки доберемо обладнання на пропрацювання, ми зрозуміли, що де чого не вистачало, де треба чого додати, щоб якось вона була краще, легше, швидше віддавати смачні страви.
Угу.
Ось, із кухарями поспілкувалися.
Послухали побажання і доукомплектуємось і будемо на відкриття, я думаю, вже броню.
Вже на пов-, в повній готовності.
Да, да, так.
Цієї площі вистачить для того, щоб, ну, робити, скільки посадок можна буде обслужити, ну, плюс-мінус скільки гостей на день можна обслуговувати на цій кухні. Тут два кухаря будуть працювати, правильно?
Так, два кухаря.
Як?
Два кухаря, так, да, два кухаря, але, ну, типу, підійдемо з розумом, з заготовками все це.
Два кухаря, так? Да? Ні, ну, а, просто от у...
Типу, яку кількість людей ми можемо обслуговувати?
Да, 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 да. По-іншому так скажу. Ми кажемо, що ми можемо робити в такому кафе е, мільйон на місяць. Тобто в день на тридцять п'ять тисяч, ну, треба торгувати, але ж це з баром.
А,
А, на бар скільки припадає? Відсотків тридцять, мабуть.
напевно.
Ну, може двадцять в цьому, ну, в цьому ЖК.
Напевно.
Тобто вісімсот тисяч на тридцять.
Треба, треба спробувати.
Спробуй, да?
Треба спробувати, і все, да, що там гадати.
Ну, ну добре, двадцять, двадцять тисяч ця кухня витягне на день.
Да, звичайно.
Спокійно, да? Ну, касу на двадцять тисяч.
Так, да.
А, а на тридцять?
Та звичайно.
Витягне?
Хай йдуть.
Ну, у нас такий план, що ми частина буде в залі віддаватися, а частина це доставки по ЖК самостійно, ну, тобто, щоб офіціанти носили, да, ну, люди тут живуть, їм принесли, ключик у офіціантів є від, там, ну, від, від парадного, і все це зручно, доставка, навіть не без Uber, без нічого, просто обслуговувати ЖК тут вистачить спокійно робити ще тисяч десять, я думаю, по касі.
Зручно. А,
От.
будемо пробувати, адаптувати.
Ну, просто що у нас питають, типа, така маленька кухня потягне? От я кажу, потягне.
Потягнемо. Адаптуємо, доберемо обладнання і все потягнемо.
Добре, дякую. Замовники Володимир та Наталя, керуючий Сергій, бренд-шеф Олександр, кухар Артур, офіціант Філіп, керівник проєкту Ігор, керівник Ігора Міла,
В ролях були прекрасна Міла.
режисер-постановник я.
Я брала участь у всіх концертах.